Усім привіт! З вами Муздрайв, і сьогодні у випуску «Етнорок». Ми спілкуємося з хмельницьким гуртом «Чумацький шлях». Отож, не перемикайся, слухай якісну музику разом з нами. Такий гурт може збирати стадіони. Саме так пишуть про «Чумацький шлях» у соціальних мережах. Створений колектив у Хмельницькому ще сім років тому. Двоє студентів третього курсу музучилища Сергій Строян та Ілля Сухий не змогли сидіти без діла. І саме так народжується «Чумацький шлях».
Заходжу в віртуальні мрії, на неї дивлюся, яка ти краля ляля моя інтернет Маруся.
Ідея спонтанно виникла. Так як всі ідеї. Я не думаю, що хтось ідею виношує десять років, вона тоді, напевно, не виходить.
Та кажи,
Спонтанно захотів, захотів щось, якусь групу створити. Спочатку це було...
скажи, що два, два получив і захотів групу зробити.
Ну так, воно підштовхнуло до того, до того, я навчався в музичному училищі і по річному екзамену в мене була двійка. І потім я думав, або я зав'язую з музикою, або щось буде, або я створю щось таке, де мені буде комфортно грати, де я зможу себе реалізувати, тому що класична музика, я зрозумів, що вона не для мене. Тому завдяки тому, що я отримав двійку, створилась група «Чумацький шлях». Ну, назву я якось так довго виношував, думав, що е, щось би таке створити було б круто. Потім ми вже думали змінювати назву, але вже потім ні. Отак.
Наразі «Чумацький шлях» – це суміш українського народного мелосу з ультрасучасною важкою рок-музикою. Важкі гітарні рифи, шалена енергетика, речитатив та динамічні приспіви, своєрідний стиль звучання та виконання. Без сумнівів, «Чумацький шлях» своєю творчістю торкається найпотаємніших струнок душі та залишає незабутні враження від концертів.
Група грала колись зовсім інакшу музику, дуже фольклорну і етнічну. А зараз вже більш рокового направлення. Змінили трохи стиль.
Оченята забирай від мами й тата, забирай дівочу вроду, дівча дивиться у воду. Бачить дідуся Панаса.
Змінювали стиль люди. Тому, е, так як я після музичного училища не дуже орієнтувався в хардкор-метал стилях, в мене виходило більш фольк. Була сопілка, була бандура, гітара грала там другорядну роль. Ну і тому стиль змінювався, коли приходили нові люди. Людей було дуже багато. Не будемо всіх зараз пере, як там називати, тому що то піде п'ятнадцять хвилин. Десь двадцять людей у нас помінялось за сім років до такого, як зараз, стабільного складу. І кожен за собою залишав якийсь, якийсь слід, і, і тому так все змінювалося.
Зараз «Чумацький шлях» – це п'ятеро надзвичайно талановитих музикантів. Найбільш харизматична постать колективу – Сергій Строян. Вокаліст також грає на акордеоні. Зростав хлопець у атмосфері українських звичаїв та традицій. Бабуся та дідусь частенько співали народних пісень. Тому Сергій ще з самого дитинства вбирав у себе усе оте прекрасне, оте рідне. Не дивно, що юнак по праву вважається батьком гурту, адже сім років тому разом з Іллею Сухим заснував «Чумацький шлях». Також Сергій – автор пісень колективу.
Я пишу все.
І я пишу слова. Вони... От нещодавно приклад. Пісню ми створили ще в березні, ну, саму музику. Музику ми створили ще в березні, а сьогодні повністю дійшов е, там, до завершення.
Сьогодні просто ампули прийшли і йому, якраз... і йому текст прийшов.
Да, ну і так, тобто текст я зробив тільки от, от вчора. Завершив. От можна собі уявити, скільки пісня буває народжується. Буває це так, що за одну ніч там...
Буває дуже швидко, буває дійсно, одна пісня у нас вже звучала за день чи два, навіть вже була готова.
Да, так, не одна так було. А буває дуже, дуже важко тексти писати.
Найграмотніший музикант колективу Ілля Сухий, сопілкар та бандурист. І, як каже Сергій, то ж треба дійти до того рівня, аби грати менше, а крутіше. Найсором'язливіша постать чумацького шляху – бас-гітарист Антон Пастушок. У гурті вже більше року. Полюбляє зелений колір та виховує вдома кота. Найбільш усміхнена постать чумацького шляху. І все це про гітариста колективу Євгена Богуцького. Рок-музикою захоплюється ще з дитинства, а гітарою з шістнадцяти років. І ударник-аматор Володимир Гавришов розповідає, грав не в одному гурті, так стається, що кожного разу потрапляє у гурт на голову вище себе, що й дає поштовх до саморозвитку. Перспективний, талановитий, доволі милий та товариський юнак. Ось такого ударника має чумацький шлях. А єднає цих хлопців спільна мета та музика. Найважче – то репетиції, але водночас той талісман успіху, говорять у колективі.
Ми на репетиціях дуже сваримося.
Найважче це рожати.
Ми народжуємо пісні в болях, муках. Ну, не всі, ну буває таке. Ми пересваримося, перемиримося,
Зачасту.
Ну це насправді...
поки дійдемо спільного знаменника. Ото трохи важко.
Це нормальний творчий процес.
Це нормальний, як...
Ну, в цьому досягається якась істина, бо інакше.
Якщо сказати дійсно, що важко, то це реалізація.
Реалізація важко, тому...
Щоб реалізувати себе, ну, відповідно, кожен за це переживає, хоче якнайкраще, і в кожного свої, своя, свій, своя думка, свій погляд, і через це відбуваються якісь конфлікти. Знову ж таки, це, може, навіть відображається на в кожного свої смаки, вподобання. Я слухаю одне, Сергій інше, Женя інше.
Тому сьогодні його чуть не відлупили, бо йому щось там не подобалось.
Да.
Знак чернили, ще нашої козак молодий, чужий нам ще зичило, я ще чули з Україну. Гей, гей,
Творчість колективу можна назвати в певній мірі просвітницькою, адже більшість пісень гурту україномовні.
Що ми народилися в Україні, живемо в Україні, чому би не... Ну, ми спілкуємося українською, чому б нам не, спів... не виконувати музику, тексти, не співати на українській мові? Це однозначно.
Ну, так як е, написання тексту – це, ну, моя робота. І я ж не можу на англійській нормально написати, так, щоб передати те, що я би хотів сказати.
Говориш українською, думаєш українською.
Да. Експерименти, експерименти можуть бути. Експерименти можуть бути на різних мовах, іноді навіть на китайській, якщо воно виходить. Але зрозуміло, у нас були експерименти, пісня на іспанській мові, на польській мові. Але я на польській так заспівав, що поляки як послухали, сказали: ой, хлоп, хлопче, то bardzo недобре ти співаєш, але, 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 але добре, добре.
Так bardzo недобре говорить.
Але це просто якісь експерименти, які групи роблять для якоїсь, щоб подружитись там з іншими, з іншими народами, щоб можна було туди поїхати і як...
Обмін якимись знаннями.
За сім років «Чумацький шлях» встиг здобути чимало прихильників в різних куточках України, побувати з концертами за кордоном, зайняти призові місця на провідних українських фестивалях, таких як «Червона рута» та «Тарас Бульба», відзняти відеокліп на одну з пісень та записати альбом.
Бували в Україні, бували за кордоном.
Якби то печально не звучало, але за кордоном якась більша тенденція у нас до концертів. На жаль. Ну як, не на жаль, це однозначно добре. Можливо, якийсь потенціал, можливо, якийсь розвиток. Але хотілося б, звичайно, щоб було побільше концертів в Україні. Все-таки українська музика, все-таки якийсь етно чи якийсь фолк у нас в музиці переплітається, мотиви, мова сама текстів українська, і немає її де реалізовувати. Фестивалів, ну, маловато. Ну, за... Зараз ніби набирає, да, обертів ця вся хвиля, але, ну, не так би хотілося.
Зараз більше. Як кожен е- громадянин, ми надіємося, що все-таки колись воно буде краще і дороги будуть нормальні. Щоб, ну, ви розумієте, це дуже важлива річ, тому що ми на фестивалі їздимо своїм транспортом. І дороги, <laughs> і дороги це, це перше, що ми хотіли би, щоб зробили.
Веземо свої інструменти дорогі.
За кордоном не лише дороги кращі, а й публіка кардинально відрізняється від української.
В них немає комплексу меншовартості.
Так, от, от цього.
Отак як в українців був, зараз вже трошки вже вилікувались після певних подій, але от в Україні був комплекс меншовартості українського продукту. Тобто люди або стидались там, була така тенденція, що якщо на українській мові співаєш, то це...
Так, вони не, вони не стидаються свого і е, зрозуміло, що вони і, і те, що до них приїжджає, вони люблять, цінять. І
Свого ж слухача «Чумацький шлях» цінує та поважає. То, безперечно, люди свідомі, які розуміються у якісній музиці.
дуже багато молоді, малень, малих таких ще. Для мене вони там малих ще, не можу сказати дітей, бо це так, молодих, молодого покоління, бо я вже себе відношу до такого.
Вони щирі, в першу чергу.
Е, ні, не, ну, от середнє вже скоро таке, знаєш, щось.
Старолітки.
І не там, і не там. От молоде покоління, які, на яких надія якась, вони, вони круті, вони класно сприймають, вони хочуть щось познавати, вони то орієнтуються. Ми коли в Хмельницькому граємо, приходить дуже багато людей.
Вони енергійні, вони веселі, вони запальні, без лестощів та фальшу. Вони такі, які є. Вони справжні. Кожен концерт для них особливий, такий, який запам'ятовується, котрий драйвом та адреналіном, а котрий і горсткою курйозів.
Жені рвали зуб на одному, <laughs> на одному фестивалі, який був в таких трістях, що
А, ми виступали колись на гор... фестиваль Горлиця.
фестиваль Горлиця, він дуже далеко в Рівненській області.
І в мене болів зуб так, що в мене аж температура піднялась, і скоро виступати треба було щось з тим вирішувати.
Тобто ми приїхали за день раніше, і цілу ніч він е, кричав не своїм криком, що його болить зуб, а завтра грати.
І з... мучився, кричав.
І ми зранку, ну, ну, ми їздили по селу і шукали, хто б міг його вирвати.
Завезли мене в село сусіднє.
Це було дуже смішно, ми знайшли якогось е, дядька, який на городі там щось робив, йому треба було, ми його привезли, зайшли, ну, всі ви розумієте, сільська клініка, особливо стоматологічна, вона має такий якийсь містичний, містичний вигляд. Ми того не бачили, він туди зайшов, ми тільки почули такий крик.
На, пень... на, пень... на пеньку, можна сказати, мені зуба вирвали.
Таке.
У мене теж був такий самий курйоз, поїхали в Рівне, пам'ятаєш? В око щось мені попало. Око налилося кров'ю. Грали концерт, і весь слізився, я граю і плачу, і не можу, але мушу грати, <laughs> нічого не бачу.
А, так, йому боку. Оце його, його про, про, пронизло, чи як, блін, ну, проникся.
Да-да-да, так проникся, що аж заплакав.
На думку колективу, головне – то розвиватися інтелектуально, з самого дитинства плекати в собі людину, культурно відпочивати, ходити на концерти і обов'язково слухати українське.
Слухати більше "Чумацький Шлях".
Щастя, здоров'я і много еліта хочемо побажати.
Е,
Ходіть на концерти, і буде вам щастя. І нам, і нам щастя.
так, ходіть на, ходіть на концерти, розвивайтесь, їздьте, їздьте на велосипедах.
Подорожуйте.
Це так круто, коли в Хмельницькому купа велосипедів. Я вже, я вже сам хочу собі придбати велосипед.
І поліцейський.
Їсть, так.
Мені дуже подобається, коли говорять, от, наприклад, що стосується концертів, молоді. От, наприклад, у тебе там в кишені завалялось п'ятнадцять-двадцять гривень, ну хай тридцять-п'ятдесят. Ну, приблизна вартість середня квитка. Ну, молодь зачасту що робить? Ну це ж жалко віддати за той квиток, що це? Квиток пішов, послухав, краще я піду пиво вип'ю, да, на лавочці, чи там каву вип'ю. Ну, я думаю, воно варто того, щоб піти і пройнятися новими враженнями, щось почути, побачити. Це відкриття.
Хочемо побажати хмель... хмельничанам і хмельницьким слухачам адеквата.
Адекватно. Ти в адекваті.
Адеква... Аде... Адеквата хочемо побажати, щоб...
Да, не, бу, не будьте такі, може якусь пісеньку можна замовити вас?
Давайте якусь армійську. От, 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 цього не, от цього не треба робити.
Чувак, якщо ти слухаєш, якщо ти слухаєш нас на сцені, ну яку пісеньку замовити?
Ти прийшов до нас на концерт, яку, що ти хочеш? Не, не караоке-бар.
Слухайте нормальну музику, виключайте те радіо і телебачення, я не знаю. А де слухати?
Годі пити пиво за углами, ходіть на концерти, розвивайтеся.
Вова, я тобі це теж буду говорити.
Котилася торба з маленького корма, котилася торба, а торбі дінак, зібрались хлопаки ламати гіляки, зробили роботу, танцюють гопак, ногами кидають, руками махають, та ви тримайте справжній мастак, грома відгряють, удома не згинають, спини до хлопаків не можуть ніяк. Слава всім! Го, па, го, па, га, го, па, танець, козака, го, па, го, па, га, всі танцюють голяка, го, па, го, па, танець, го, па, всі танцюють.
А, да, у нас двадцять четвертого серпня нас запросили зіграти спеціально для вас на День Незалежності наш, нашої неньки України.
Запрошуємо всіх хмельничан на концерт. Незалежно.
Тому приходьте до кінотеатру Шевченка, буде круто. І не кажіть, зіграйте щось своє. Бо ми граємо тільки своє. Приходьте, буде круто.
Рома відгряють, удома не згинають, спини до хлопаків не можуть ніяк. Го, па, го, па, га, го, па, танець, козака, го, па, го, па, га, всі танцюють голяка, го, па, го, па, танець, го, па, всі танцюють. Го, па, го, па, га, го, па, танець, го, па, го, па, га, всі танцюють. Го, па, го, па, танець, го, па, всі танцюють голяка!
З вами був Муздрайв. У наступному випуску ще цікавіше. Отож не пропускайте, слухайте якісну музику разом з нами.